Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електрична ручна газонокосарка. Фірма називається BlackDeker. Бренд належить Англії, Великобританії. Потужність всього-навсього 300 Вт. Попробуємо, як працює ця газонокосарка, розберемо її переваги, недоліки, і кожен з вас зробить для себе висновок, чи варто купувати таку техніку для себе. Отже, поїхали. Що перше кидається в очі? Вона доволі невелика. Як бачите, ось я її беру однією рукою. Можу втримати однією лівою. Легенька. Далі. Електричний шнур доволі короткий, але в принципі це не проблема, тому що вона і так працює через переноску. Кнопка працює напряму, немає ніяких додаткових запобіжників. Мотор розміщений внизу, ось в цій коробочці, мабуть. Швидше за все так, тому що тут, бачите, є вентиляційні отвори, мабуть, для того, щоб саме мотор охолоджувався. Цей агрегат не новий, він вже доволі добре попрацював за моєї пам'яті. Ця коробочка якось на нього була вже зламалася, я її міняв. Отже, ми бачимо, що тут отвір для пластикового дроту, котрим буде різатись трава, лише один. Бачите? Один, іншого немає. Як відкривається ця кришечка? Ось тут кнопочка і тут дві. Натискаємо їх, одною рукою незручно, і після цього відкриваємо. Максимальна товщина жилки, яку можна тут використовувати, 0,65. Отже, відкриваємо нашу кришечку. Жилка в мене вже тут раніше була намотана. Ось вона. Для цієї звірюки я використовую ось таку жилку. Як бачите, вона дуже тонесенька. Просуваємо жилку через отвір, надіваємо. О, вона злітає моментально. Це не є добре. Просовуємо жилку через отвір, надіваємо, закриваємо кришку. Почули звук, вона попала в паз. Наша жилка трошки довша, але не страшно, тут є відсікач. Ми спробуємо в роботі, але спочатку подивимося, що ми будемо косити. Тут у нас є злакові трави, також є широколисні трави. Пройшов дощик і вся травичка зараз доволі соковита і м'ягенька. Я вже розмотав переноску, тож під'єднуємо нашого дракона.
Поки я балакав, волосінь залізла всередину назад. Певно, треба наматувати довшу волосінь. Спроба номер 2. Як бачите, покіс гарний. Коси низенько, траву, можна сказати, навіть що перебиває. Давайте ускладнимо його задачу і перевіримо, чи зможе він покосити ось таку більш густу траву. Ось як тут. І ось якось тут. Ну, ви самі все бачили. В принципі, косить він непогано. Що ж, давайте тепер поговоримо про його переваги та недоліки. Те, що він електричний і працює від переноски, це і перевага, і недолік одночасно. З одної сторони, для нього не потрібно пальне, не потрібно їхати на заправку, аби купити там бензин, щоб його заправляти. Він не робить ніяких шкідливих вихлопів. З іншої сторони, потрібно постійно тягати за собою переноску. І працює він лише там, докуди дотягнеться ваша переноска. З іншої сторони, він доволі легкий і, в принципі, ним може працювати, я думаю, ну навіть жінка там або якийсь підліток. До речі, про розмір. Давайте ж ми його поміряємо. Як бачите, він дещо більший метра. Буквально, що я правильно там поставив, буквально метр 05. Тобто він маленький, комфортний, легенький і все ж таки, які в нього недоліки. Маленька потужність. Ви бачили, що він хоча і різав злакові трави, перебивав їх, але робив це доволі довго. І такий апарат підійде в тому випадку, якщо у вас маленька ділянка. Якщо у вас велика ділянка, декілька соток, і є потреба в тому, щоб косити регулярно, то тоді, мабуть, краще взяти щось потужніше. Також недоліком є використання тонкої жилки, тому що вона швидко стирається і потрібно час від часу підтягувати. Ну а більше нема сенсу ставити, тому що по інструкції жилка не повинна бути товстою. Плюс всього-навсього 300 Вт, він просто-напросто грубішу жилку не потягне. В принципі, на цьому в мене все, бо вже починає дощ накрапати, треба його десь ховати. До речі, це також недолік. Отаку косу дерев'яну, якщо до неї піде дощ, ну максимум вона там поржавіє. А тут, якщо піде дощ на мотор попаде, то може перестати працювати. Так що буду завершувати відео. Якщо відео було вам цікавим, ставте лайки. Якщо, можливо, якісь питання залишились, пишіть в коментарі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.